Зима завжди була доброю нагодою для відпочинку і селян, і землі. Це філософський час для акумулювання нових думок, знань, нової енергії, фізичної та духовної. Час, що благодатно сприяє новим зустрічам, людському спілкуванню та обміну досвідом. Цього разу у центрі громадської уваги опинився молокоприймальний пункт сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Покрова», що у Бродівському районі. На дворі мінус 20, а тут по-домашньому затишно і тепло. Приміщення, як на нині, без розмаху, але важливо те, що воно стало своєрідним центром реалізації вистражданих багаторічних планів місцевих селян, які займаються виробництвом молока. Пліч-опліч з нашими фермерами, також і їх давні колеги з Канади, із штату Квебек.
Перевага цього кооперативу з тим, що ми, наприклад, маємо бути, це специфічна зона, наприклад, що далеко до Львова відносно, далеко до других міст. І тут досить велика щільність корів і велика товарність продажі молока. Якщо ми маємо наші кооперативи, де є 100 корів і тільки 2-3 господари мають по 2-3 корови, то тут є дуже багато людей, які тримають по 3 корови, по 2 корови, і тут люди мають що продавати. І коли ми розробляли стратегічні плани, от була пані Люба, були ще з кооперативу, разом були з Канади спеціалісти, ми у Львові, потім у нас було стратегічне планування. Ми десь хотіли, щоб в цьому кооперативі розвивалося декілька послуг. І ми навіть, якщо чесно, не чекали такої різкої динаміки збору молока в зимові місяці, не говорячи, що ще буде весна. Але цей позитив десь має певні і загрози, що молокопереробні підприємства за цю зону дуже воюють, наприклад, між ними є боротьба, хто буде звідси забирати молока.
На своє селянське подвір'я нас запросила місцева жителька Марія Челяда, яка працює землевпорядником Заболотцівської сільської ради. Поки що у її стані лише одна корівка, але як порядна господиня пані Марія добре розуміє, що тут має стояти ще декілька, якщо мріяти про прибуток. Гості з Канади також не забарилися. Запитуємо про враження від побаченого. До цього вони вже встигли побувати у багатьох фермерських господарствах Львівщини.
Lorsque j'étais jeune, je me souviens de l'époque où ce qu'on était en fait petit, où il y avait beaucoup de troupeaux, il y avait deux vaches, trois vaches, cinq vaches, 10 vaches.
Я пам'ятаю, коли в своєму дитинстві в нас також були люди, які мали одну корову, які мали дві корови, які мали 10 корів, але ми все розвивалися саме на тому місці, де ми зараз є.
Et ça a fait en sorte que les gens se sont entraidés, ont formé des coopératives partout pour être énorme.
В Україні є великий потенціал, є багато сили, є багато місця для всіх.
Et il y a de la place, il y a du potentiel, il y a tout.
Можна всім розвиватися і тільки розвиватися, розвиватися, розвиватися.
Il y a tout, c'est juste d'apprendre et de connaître et d'adapter toutes les choses et de faire en sorte d'avoir une très, très bonne régie de tout ça et vous allez être les champions et les meilleurs.
C'est que c'est relativement facile pour les Ukrainiens qui ont 2, 3 ou 4 vaches de développer une petite entreprise avec 10 ou 15 vaches dans les villages et surtout avec des coopératives.
Єдина порада, мабуть, яку варто ще згадати українцям, задати українцям, це людям, які мають одну-дві корови, що, власне, створюючись, об'єднуючись в такі кооперативи, можна стати, мовно сказати, напівпрофесіоналами у своїй справі, маючи 15-20 корів.
Alors, je crois que c'est ça le conseil qu'on aurait à donner. Pour devenir professionnel, on peut passer d'amateur avec 3 ou 4 vaches à semi-professionnel avec 10, 15 vaches.
І, власне, за допомогою такого об'єднання в Україні це можна зробити і добитися успіху. В межах нашого проекту канадійські фермери приїжджають сюди ділитися досвідом з українськими виробниками молока і знайти шлях, як в Україні перейти від тих 3-4 тисячі літрів молока від корови до 7, 8, 10 тисяч літрів на корову. І як підвищити тим самим ефективність господарювання, щоб не тільки досягнути надоїв, а досягнути добрих, привабливих прибутків. Як сьогодні говорив Марк, вони теж пройшли цей шлях від однієї, двох, трьох корів до сьогоднішніх 50-70. Але в них цей шлях тривав 40, навіть 50 років. Україна з сьогоднішнього спілкування наших канадійських партнерів пройде цей шлях за 10-15 років. І, власне, на тому шляху треба допомогти зробити правильні кроки. Що вони побачили нового? Наприклад, в кооперативі «Покрова» ми сьогодні вже збираємо за день тонну молока. В зимовий період, навіть для молокозаводів, які роблять це багато років, важко таким чином налагодити таку співпрацю з членами кооперативів. Але ми вже це маємо. Вони побачили, що безпосередні члени кооперативів, виробляючи і продаючи молоко, зацікавлені в якості цього молока, зацікавлені в хорошій ціні і кажуть, що вони будуть виробляти молоко, якщо буде хороша ціна на це молоко.
Перебуваючи у Заболотцях, випала добра нагода привітати з днем народження сільського голову Марію Дискант.
Добрий день.
Добрий день!
Дуже приємно.
Дуже приємно мені.
А заодно й поспілкуватися, обмінятися думками про підтримку сільських кооператорів, бо те, що вони нині успішно роблять, справді заслуговує на увагу.
Почали з того, що почали впорядковувати пасовище. То є дуже добра справа. По-перше, територія, ну, не депресивна, але дуже мало людей є зайнятих і коштів таких вільних у людей немає для того, щоб облаштовувати. І дорадча служба такою досить вагомою матеріальною підтримкою нам допомогла в облаштуванні. Звичайно, багато працювали люди, була їх участь, їх праця була, збирали кошти якісь відповідні, але дуже багато допомогла дорадча служба, і почалося з того, що ми впорядкували пасовище. Потім почали створювати кооперативи, заготовляти молоко. І зараз, звичайно, це на стадії такої важкої ще праці, але зрухаємося в досить такому гарному напрямку. Думаю, що справимося з цим завданням і зможемо організувати збір молока по всій території сільської ради.
По дорозі до Львова у Старому Милятині у фермерському господарстві Покрова канадські гості цікавилися технологією вирощування теличок від високопродуктивних корів. Усі 90, як на підбір, як сестрички-близнючки, ні вікон, ні дверей, ні капітальних стін, ні гідного даху над головою. Простеньке розгорнуте шатро, але погляньте, у якому стані утримується наймолодше поголів'я корів. А поруч, на подвір'ї у довжелезних поліетиленових рукавах, за новою технологією зберігається майже 300 тонн силосу з кукурузи та сінажу із зернових та бобових культур.
Якість корму гості з Канади прискіпливо оцінюють по запаху, неначе для себе вибирають.
Жан, one minute, one minute. В кінці жовтня. На фермі по вирощуванню нетелів наші канадські партнери побачили цю технологію, яка навіть в них не завжди ще сьогодні працює. Чому? Тому що більшість фермерів в Канаді, які тримають корів, тримають їх в закритих приміщеннях з вікнами, стінами, з дверима. А от те, що вони побачили в Милятині на фермі, вони самі переконуються, що навіть можна здешевшити виробництво молока, вирощування тварин в Канаді, якщо будувати отакі облегшеного типу приміщення, де тварина почуває себе комфортно, має достатньо світла, повітря, води.
Не часто ось так разом побачиш майже усіх фермерів, фахівців, які спеціалізуються на молочному скотарстві і які по-доброму тішать сучасним рівнем господарювання та мислення. І кожен по-своєму творчо цікавий, як особистість, хоча й працюють у рівних умовах. Не випадково їх об'єднання сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів називається «Рівноправність». Цього разу вони спільно визначали стратегію розвитку на рік, що розпочався, і спільно приймали у свою сім'ю нових господарів-власників. Якщо вливається нова кров і нові сили, там обов'язково є добра перспектива. Товариські професійні взаємини зближають і країни, і навіть континенти, і мова, яка ніколи не знає кордонів. Підтвердження цьому – нові пізнання нашого канадського гостя.
J'essayais de dire bonne chance, mais je me souviens plus comment dire. Ah, щасливо.
Щасливо.
<laughs> Щасливо.
До зустрічі.
До зустрічі. До побачення.
До побачення.